Друзі, всіх вітаю у себе на кухні, рада з вами побачитися. І сьогодні хочу запропонувати вам показати варіант олів'є, який люблю я найбільше. Дуже багато варіантів попробувала з куркою, з ковбасою, вареною, з ковбасою копченою. Але цей варіант, що я вам запропоную, для мене найкращий. Впевнена, що багато із вас теж так робить. Напишіть мені про це, можливо, хтось із вас ще якусь родзинку мені підкаже у коментарях. Буду рада і, можливо, щось запозичу для себе. Приємного вам перегляду. Я вважаю, для того, щоб олів'є було смачним, важливі дуже пропорції. Тобто, якщо ми покладемо дуже багато картоплі, дуже багато моркви і мало яєць і м'яса, то, звичайно, що олів'є буде таке собі на смак. Тому, друзі, я беру на свою порцію на велику сім'ю, я беру 10 яєць, 7 картоплин, огірочки в мене маленькі, тут їх багатенько, але це десь грам 300 огірків. Обов'язково баночку 400 грамову горошку, баночку не викидаємо, несемо волонтерам або самі робимо окопні свічки. 800 грамів відвареного м'яска, свинина у мене. Зараз я покажу, як я його відварила. Шиночку гарно помила, кидаю сюди лавровий листочок, духмяний перчик, чорний перчик, трошки коріандру. Закриваю кришечкою і варю до готовності. Два яблука. В ідеалі ці яблука мають бути кисленькі. Я завжди додаю яблуко, бо яблуко додає ніжності до цього салату. Дві морквинки і одна велика цибулина. Зараз я це все наріжу і не буду займати ваш час. Ріжу кубиками невеличкими, маленькими кубиками, трошки більшечкими, як горошинка. Яблучка я обов'язково почищу в останню хвилину перед тим, як я вже буду додавати яблуко до салату, щоб воно не потемніло. Картопельку і морквочку можна запекти. Я коли маю час, то запікаю. Сьогодні в мене просто відварена у мундирах. Як бачите, майонез я приготувала сама вдома. Ось такої густини він виходить. Стоячий майонез.
Я не стала показувати детально, тому що рецепт і відео трьох видів майонезу є в мене на каналі. Я прикріплю посилання на ці відео і ви зможете подивитися. Далі, друзі, що я роблю далі? Я вам показую ось співвідношення всіх продуктів, яке співвідношення, і буду висипати у загальну посудину, буду змішувати інгредієнти. Спочатку висипаю картоплю, ось така тарілка картоплі. Висипаю м'ясо, ось така тарілка м'яса. Далі ось така тарілка яєць, майже м'ясо, картопля і яйця один до одного. Ось така тарілочка неповна огірків, огірки квашені. Далі дві морквинки. Моркви я не даю багато, я не дуже люблю моркву. Саме в олів'є. Далі висипаю цибулинку і яблучко. Ось так я почистила. Яблучко в ідеалі брати кисле, типу Симиренко. Але я взяла, які в мене є, в мене домашні яблука. Ніхто не їсть, пропадає, то я взяла, які в мене є. І, звичайно, висипаю банку горошку. Рідину я злила і висипаю. Ну і, звичайно, друзі, майонез. Від якості, від смаку майонезу теж залежить смак салату. Десь приблизно грамів 300 майонезу на таку порцію. Зараз я подивлюся, можливо, буде мало, я додам. І, звичайно ж, як завжди, солимо і перчимо до смаку. М'ясо я не солила, коли варила. Ніколи не солю м'ясо, як варю. Це потрібно враховувати. Ну і, звичайно, перемішуємо тепер цю красу. Все, перемішала, більше не потрібно майонезу, десь грам, ну, може 350 в мене пішло. Було 500 грамів олії, плюс те, що ви бачили, я додавала. І от грамів 150 залишилося від 500 грам. Ось такий тазик олів'є в мене вийшов. Що ж, друзі, як завжди, традиційно спробуємо. Я знаю смак цього олів'є і хочу вам сказати, що дійсно смак з ковбасою, смак з купованим майонезом, без яблучка, він зовсім інший, друзі. Зараз я зрозуміла, що я заскучилася за олів'є.
Друзі, дуже смачно, дуже неповторно, правда. Щиро вам рекомендую спробувати цей варіант, хто не пробував. Всім вам дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Щиро вам дякую за присутність, за взаємодію, за спілкування. Нехай Бог береже всіх, хто зараз на передовій, всіх, хто прикладає зусилля в нашу перемогу, всім нам терпіння, міцного здоров'я, переможної весни, хорошого настрою. Чекаю з вами нової зустрічі. До побачення!